Я не знаю, що воно буде, але це буде щось феєричне.
Що ти, мальчик?
Готовимося.
Серий, ти боком на велику будеш давати?
Солярка, бензин, акумулятори, радіатори.
Перини. Тут несеться повним ходом. Що, воно по ЦО не стає?
Та стає щось дуже туго залазить.
А може там нема центровочного?
Ха-ха-ха.
А, да, алюміній.
А де ножик, Максим? Ну, ззаді, наверное, так.
Самі позвали.
Лізе.
Готові? Ми ще будемо виїжджати. Там акумулятор сів, тут, тут диск не стає.
Як завжди.
Сука, де тепер?
А де впирається? Отут?
Да оця хуйта,
І тут фраза: "А я ж казав, надо шістнашки". Ні, ну є в мене, звісно, один варік.
А твої не підійдуть?
Я ж про це і, і думаю.
А ці тобі.
Ну там сорок Е Т.
Натурі. Знімай. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Ще часа три і все пойдет.
Я казав, що треба в сім ранку було виїжджати.
У мене шістнадцять диски, поняв?
Угу.
А в нього п'ятнадцять. І за те, що у нього п'ятнадцять, він... У нього там впирається в супорт. І зараз моїх шістнадцять.
А те не буде впиратися?
Ні.
Точно?
Універсальна машина.
Ну не заводиться.
Якого хуя дзвонить все время? Да, кум? Кум?
Готово?
Угу.
Саня!
Да.
Не стає по ЦО.
Хто?
Диск.
Куди?
Десь у нього тіпачка візьме.
Там в тебе маленьке цього, там все стає.
Бач, не вийшло. Обмануть.
Ех, блін.
Забери, скажи, хай не дзвонить мені.
Чо ти накосишся? Ти, сука, де вона нахуй?
Там. Ура!
Пойдет.
Ласточка.
Зика, аж з першого разу.
Ха.
Правда, часа три в нас це зайняло. Ну ладно.
Акумулятор, та я просто сам. Я розмикатель маси не викинув.
Я так накрутив.
Шен колеса наоборот понадеваю, розібрать.
Нормально там накручено, тоху плавить хорошо.
І все на все.
Ще ми не від'їхали.
Не бачу тепер нічого, зайців наловився.
Да?
Так раз не нагрівся себе, да хватить, кум.
Пацани ви, виворот дорабатують. Боже.
Потому що Голів понакручує цих мелких резьб, а в людей в гаражі немає нормальних.
Так він правильно, він правильно, він правильно робить, тому що на крупній різьбі, блядь, откручується ходова. Тому що вона, блядь, по-перше, мощніша.
То як, значить, купи собі гаяк і вози з собою, мелко.
Ну так купи, зак- напиши, каже, дядько Голів, дай мені трохи гайок, блядь.
Поняв?
І все.
Вони зажати.
Ну да, ну да. Ти ж поняв, що в тебе отзыв на руль буде вообще?
Ой, блядь.
Ну, я вже це поняв, да, я це сразу поняв. Я колесо тупо на місці стоїть. Я не знаю, що воно буде, але це буде щось феєричне. Такого ми ще ніколи в житті не робили. Щоб на льот на корчах, який стоїть по двадцятки, постройки по двадцятки. Ну, це буде, в принципі, єдиний шанс це зробити, тому що більш зим з температурою мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, я сумніваюся, що у нас колись будуть. Поэтому поки є, треба пробувати. Льот товстий должен видержати, в принципі.
Плюс це останні дні іменно цієї зими, що ще холодно, бо з слідущої неділі вже плюсова.
Так, в неділю вже завтра показує нуль на день. Последній шанс це зробити. В принципі, чат джі пі ті сказав, що для весу тонна двісті безопасний льот це двадцять п'ять сантиметрів. Це прям безопасно, як у вас стоять, їздить, все робить. Зараз там в районі двадцяти сантиметрів льот, двадцять два, отако. Короче, все буде чітко.
Я цілий круг походу проїхав. Я міг отак от прямо.
Да, да, да.
Здравствуй.
Зараз трошки поганяємо, пожаримо шашличок, розвіємося трошки. Він такий буде легенький чил двіж. Бо будні вже задовбали, хочеться на вихідних ще якогось такого вайба легенького. На природки, віддихнуть, ще й подрифтувати заодно, це взагалі просто кайфи зараз будуть. Головне доїхати до озера ще.
Та доїдемо.
Дорога, в принципі, для обичної машини ще плюс-мінус. Можна доїхати, але для корча трошки тяжкувато буде зараз.
Ну що, перший спуск.
<laughs> А ну спитай, пацана, не тріщить?
Не тріщить льот?
Чітко?
Прийшіть як од МТшника.
Ти ж, якщо що, не хочу накаркать, ну, команду десант.
Да, да, да. Я помню.
Если що. Ну що, на вкус и аромат пойдет?
Красиво, просто красота. Ребятки, я думаю, ви поняли, куди ми собирались і куди ми приїхали. Ми вже на льду. Товщину льоду заміряли. Слідив Саня за цим тиждень по погоді і розобщався. Саня общався цілий тиждень з чатом джі пі ті. З- Приїжджали сюди, заміряли льод, все. Тому що, чесно говоря, він не боявся, а у мене от прямо так. Я, я трошечки боявся.
Я знав, що все буде чітко.
Щас уже, щас будемо виїжджати.
Я на цьому ставку виріс, тут все, ну, я в ньому уверен.
Собирались ми дуже довго сюди. Як мінімум сьогодні. Думали, зараз раз-два і виїдемо. Ну, у нас ми таке практикуємо.
Да, да.
У нас почти завжди все готово.
Три часа.
Да, е, що, виїжджаємо, там нікому ніде нічого не афіширували, але ребятки теж пособирались. Красиво, класно, мені все нравиться. Зараз будемо виїжджати кататися. Розкажи.
Да, я вже, я вже тестовий проїзд зробив, ось Жека, в принципі, делає другий тестовий проїзд. Я вже вокруг острова дав кружок. Політай, да, ну ладно, він стає. Короче, тестовий проїзд зробили, льод, в принципі, крепкий, держить нормально, управляємость нормальна, рульошка нормальна. Я думаю, що все буде чітко. Зараз треба виїжджати, робити тести, зараз ним парний з Ваською пробувати їхати.
Да.
Він зараз спочатку сам проїдеться, щоб він не очкував. А потім поїдемо парний. Все буде чітко.
Да.
Все.
Все, полетели.
Дальше.
На, зарядись.
Холола нормально, холола вже, да? Можна пити?
Да, охолола, можеш пить.
Тепла просто була, на сніг ложили.
Погнали далі.
Не можу довго стоять, бо заглохне на.
Дивись, Саня.
Я поставлю, я поставлю. Чуєш? Три конуса ставлю.
Давай.
Є.
Я не впаду.
Да, каже, я не впаду.
Це у нас мордний кліп.
А, я понял.
Ми мордою черкаємо. І десь слідуючий кліп буде отам, після якого ми вже просто робимо велику дугу, поняв?
І там тоді кліп там під дерев'яшками під тим.
А там уже, да, ми вже його підкоректуємо потім.
Так поїхали зразу поставимо.
Да. Дивися, це у нас буде мордний кліп.
Так тут одної фішки хватить. Нахуя? Одної фішки хватить.
Вокруг, вокруг острова у нас дуже великі хода, якою ми їдемо, грубо говоря, четверта-п'ята передача. То це кайфово. Внутрі адреналін, ну, даже хоча й не пілот сьогодні, но, бля.
Ну, по Васьки було видно.
Ну, по Васьки було видно, якщо Васьки взяв адреналін, типа, і почали руки трохи підтряхуватися. Кажу, типа, ну, придеться тобі трошки позапікувати, нічого страшного.
Нічого страшного.
Я скажу, що я сижу збоку, я розумію, от ми летим по льоду, типа. І я розумію, що ось, о, все, берег рядом. Я думаю, бля, все, ми тупо в берегі. Ну, як не странно, типа, є держак, машина толкається, машина рулиться. Кайфово, реально кайфово.
Так а ми при чому? А я тут при чому? Ну і що, що я знімаю? Розвиваю український Ютуб. Дякую. Так, ну що, ждали контента, получайте. Отакий у нас містяк. Конфіг. Отак їдуть. Оце остров. Вокруг острова. Ну і тут там кліпи стоять, їх не сильно видно. Конуси. І хлопці будуть зараз їхати парно.
Тільки треба позаставати.
О, в тебе як обично, да?
Ні, та це Ярик понаставляв.
Ну от, блін, Ярик.
Та, та постав.
I don't know my niggas, some of these niggas think I'm heavyweight to me. It's only games they thinking dope and I be doing sight. But you want a quarter key, meet me down on Chelsea Street. We shoot them bitches up and by next week I'm back out trick or treat with a Glock in my drawers as I walk the motherfucking track. I'm beating these busters down if they think they finna suffer crack. Baby, roll it Betty, hit me with a lick. I'm booming shit, I'm fronting other niggas coming up short and I'm a shooter, bitch. Hook me up in the ninety-three Cherokee, we rollin' G. Smoking out the hay, I got the munchies like it Applebee's. Where them heavy niggas that I bet I got my fucking gat. I'm not just finna eat, I'm finna lay down lemons in the street.
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав.
Короче, я вже бачив, що там. Ну там піздець, чесно говоря.
У.
Тут кришка все важить. тридцять кілограм.
А, так ви нормально, ви собі трошки весу добавили, правильно?
Коротше, я вам багато чого тут не знімав, бо ребята прикатуються. Трошки покатались, рішили приспуститися.
Чуєш? один і вісім.
один і вісім.
Давай на один і два делаем. Давай, да, пробуй один і два. Я не знаю, як, конечно, работает, чи надо більше качать, чи менше. Сейчас будем тестити. Ну, в принципі, в принципі, чітко, мені нравится. Все.
Нормальний в тебе холодильник, дядя.
Да. Нормально, сейчас стойки раздали, попробуем, что
Давай сідай.
Що?
Будеш перекладки знімати.
происходит.
Реально? В натурі можна залізти отак.
І отак знімати.
Тільки тобі спускаю, ти
Давай, їдь перший.
Я поки тільки Васьки спускаю.
Я просто сейчас попробуем, спустила колеса.
Що твої відчуття?
Кайфово, ну, прикольно, просто... Я, по-перше, перший раз їжджу на, на льду. І мені, в принципі, нравится. Ну, кайф, конечно, коли кат... катаєшся по льду, блядь. Я просто нервничаю. Короче, чітко тоді, коли... Тоді, коли у тебе жига. Я пробую з третьої так на катіка знайти.
Давай, лучше стало, воно видно, поняв, в тебе.
Лучше, лучше, да.
Ви двоє стартуєте, в нього колесо ду-ду-ду-ду на місці, а в тебе.
Я просто включаю, типа, передачу і просто кочусь, не майже не газую.
Да, да.
Да.
Ага. Ми йому теж спустимо і хай.
Ну, фотосесія. Ну, а там, кстати, прикольно. Типу, от якраз де ми не бачимо.
Man, I did it, I did it. I pimping it like exhibit. Man, I creep it to the top. You best to know I stay exquisite. You could tell me what you want, but it won't ever compute. I got that double time with the Glock, you best believe it gon' shoot.
Блін, був контакт, а я не сняв. Ну ми стояли, якщо що.
I stay in the path, I'm steady climbing up and working. I said, zoom, zoom. I creep it to your doom. Must be drifting through the six. I'm busting suckers with the two. I said, zoom, zoom. I creep it to your doom. Must be drifting through the six. I'm busting suckers with the two. I said, bad packing this for him is what I do. forty-five up in my dresser, the go bust up on a food. Tell me the pimping and kicking and dropping wigs, man. Wait up on my ass flow, you know in the static I'ma bring, man. Roll up with my shotty, I'm plotting up on a getaway. The truck be knocking heavy, get ready. I creeping on your legs, the passion in my business. You witnessing on a prodigy, you sloppy trying to copy, don't knock me, you ain't as hard as me. Dirty Southern, the wicked up in the third. Rolling, creeping on the come up till the universe burns. Up up a zero with the forty khakis cut with the grease. I'm rolling dice and plotting dirty, only playing for keeps. I said, zoom, suckers with the two, I said, zoom, zoom. I creep it to your doom. Must be drifting through the six. I'm busting suckers with the two. I said, zoom, zoom. I creep it to your doom. Must be drifting through the six. I'm busting suckers with the two.
Я тільки поставив.
I said, zoom, zoom.
Ну, Джей тут газ дає.
I creep it to your doom. Must be drifting through the six. I'm busting suckers with the two. I said.
Так, поки хлопці там щось катаються, покажу вам ще місцячок. Ну тут, звісно, круто. І льод хорошенький.
Може, може, знаєш, що десь там, бо там може десь такий, типа, льот, не льот, типа. Катаємося.
All around the world, bitches that I make them hurl. Chilling with my fucking girl, double team with rubber pearl. Up a neck, slit dip, don't stop. I'ma get the pop, Freddy never gonna flop. Creeping up and killing cops. Too strapped up, get so bucked till I'm stuck. Heavy metal pushing weight, guess who gonna die today? I'm a running man, I'm a gunning man. Use a pussy fan, fuck you think you bougie man. Popping out your mama's van. I got two whole dualies, busting Glocks.
Що, беремо?
Можу з криші подснять.
Сделать триста шістдесят? І так, ми покатались, цей конфлікт нам уже трошки надоїв. Питаємося щось друге придумати. І тут виїхали просто глянуть. І я вирішив, давайте попробуємо вокруг острова проїхати, ну, от, в ту сторону, без перекладок.
Try to run up, you better get your gun up. Don't fucking test me, I let the gods bless me.
Нам надо там. У нас так не получится.
Уже, уже,
Да?
Хоча, в принципі,
Oh, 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 darling, what the fuck you ballin'? Is it the feds you calling? You feel your body falling, you feel it in your guts. You think you're going nuts. You quit your bitch and for your itching for another
в принципі, да, можна так просто кататися по
Is it the feds you calling? You feel your body falling, you feel it in your guts. You think you're going nuts. You quit your bitch and for your itching for another fucking fixin'. Oh, darling, what the fuck you ballin'? Is it the feds you calling? You feel your body falling, you feel it in your guts. You think you're going nuts. You quit your bitch and for your itching for another fucking fixin'. Oh, darling, what the fuck you ballin'? Is it the feds you calling? You feel your body falling, you feel it in your guts. You think you're going nuts. You quit your bitch and for your itching for another fucking fixin', fucking fixin', fucking fixin'.
Бачите, колесо
Йопнув?
пустило, да. Що що?
А як ти нього розрубав?
Не знаю. Ну, спу...
А переднє чи заднє?
заднє з його сторони.
Охуєть.
Ну, спущене, я не знаю, вроді спущене.
Блін, як так, я не можу поняти. Я або розбувся, або вкаряв. Що, розрізав десь?
Сину, як добре, що п'ятнадцять, вона дешевша і не так жалко.
Та я не можу поняти, як так.
Розрубав, десь.
You feel your body falling, you feel it in your guts. You think you're going nuts. You quit your bitch and for your itching for another fucking fixin'. Oh, darling, what the fuck you ballin'? Is it the feds you calling? You feel your body falling, you feel it in your
Так, що, у нас уже вечір, ми, в принципі, покатались, оторвались, подивили душу так, що просто. Тут ось Ярик підсніми, скільки ми повикатували, ми проїздів зробили, наверное, ну штук по сто кожний, може, я не знаю. Я бензина спалив п'ятдесят чи шістдесят літрів, ми накатались до такого ужаса, що просто. Коротше, що я вам хочу сказати? Кайфанули ми наскільки сильно. Ми три місяці не виїжджали, не катались ніде вообще. Максимум то на Ефки подрифтував десь колись і все. Коротше, а сьогодні весь день у нас чисто дріфт, дріфт, дріфт. Ми вже аж трохи втомилися. Коротше, завтра ще виїдемо теж покатаємося, познімемо ще якихось кадрів інтересних, прикольних. А сьогодні зараз поїдемо жарити шашличок. Ми хотіли пожарити його на льоду, ну а тут було сильно багато людей, ми вирішили, що, наверное, поїдемо все-таки вдома пожаримо, тому що, ну, тому що дуже багато людей. Сильно мало всього було, я хочу це описати длинним текстом.
Та воно, поняв, типа, даже не передать е, цю картинку, яку бачиш очима. От дивишся на телефоні, блін, ну не то.
Ну да.
І масштаби, понімаєш, типа, ти не можеш.
Злазом до кума й допомагаємо.
Я відкрию тобі, покажу, блядь, оцю всю хуйню, яка тут у машині, блядь, у тридцятки, а ти кажеш, блядь, який бюджет.
А? Ну, ну, ну.
Ну тут уже двадцатка, якщо що.
Нема ніхуя. Двадцатка? Двадцатка, кум. Щас він дасть ось у каркаси, бачиш які, блядь. Щас він дасть, я тобі сніму. Саш, дай трошки.
Ой, Сань, там не забувай.
А?
Єб хорош. Ну це стрьомно.
Я сам очканув.
Ну що, йоу, братва, короче, ми вже катаємося, наверное, часика чотири, все чітко. У мене, конечно, подспустило колесо. Я надіюсь, що воно спустило, я його не розрубав, просто, наверное, розбув, тому що ми давлення чуть знизили. Перший раз катаюсь е, на льоду. Кайфи просто нереальні, но без шипа і без товстого льоду не стоїть на нього виїжджати. А так все чітко, все хорошо. Даже не їли сьогодні. Уже будемо їсти ввечері, поки сонце лупим. Блін, завтра ще й неділя. Наверно. Покатались, відкатались, ребятки. Все чітко. У мене такий упадок сил. Фізично нічого не робили. Зато морально, знаєте, постійно на адреналіні, на емоціях. Е, у мене там колесико, звісно, прорізалось. По итогу, може, зробимо його і завтра ще разок виїдемо. Так що все, я думаю.